Так, що тут в Аврору сьогодні, поки малих чекала з художки, зайшла ось, у Аліси буде на днях день народження, то вже ось серветки, трубочки.
Конечно,
Шампунь такий дівчаткам взяла, зараз він по акції п'ятдесят п'ять гривень в Аврорі. Різні е, запахи там я взяла їм ось з запахом маршмеллоу. Так, також, друзі, взяла я горщик. Е, в місті в мене таких є три, але там трішки, та такі, мабуть, по розміру. Теж взяла такий самий. Е, у мама мені каланхоє там росточок такий, в мене вже зацвів, він на вікні цвіте вже, такий оранжевий, хочу посадити. Желатин, цукрова пудра, желе, бо буду вже робити, друзі, хочу вже бісквіти заготувати для торта на день народження Алісочці. І хочу мус в цей раз зробити теж, прослойку таку. Друзі, також мені порадила з роботи дівчина, що ось отакий е, ці сіропи до кави, їх можна в крема для торта додавати. То я взяла ось ірландський лікер, там понюхала такий непоганий горіх, мені ще сподобався там теж. Та вони всі непогані, там і вишня в шоколаді є. Хочу спробувати до крему додати. Е, паніровочні сухарі, ось каву взяла. Желе там я три вида взяла. Тож, так, серветки там ще вологі. Ну, таке, знаєте, вроді би так по дрібницям скупилася, десь на триста п'ятдесят гривень все вийшло. Також ось такий олівець, до речі,
Кока-кола. Мачка Кока-кола убежала. Ну ничего.
до, для губ купила ось
Кока-кола убежала.
такий колір ось.
Прикольно.
Зараз покажу, бо рукою тримаю телефон, зараз вам покажу, як він.
Но все мокрые.
Ось такий. Більш під натурал хотіла, але того кольору не було. Взяла такий. Десь двадцять п'ять двадцять вісім гривень, не пам'ятаю, десь так.
Ще ось, дивіться, така прикольна точилка формою носа. Лізі сподобалась вже. Каже, така прикольна. Не знаю, як вона точить, вон, бачите, як типа в ноздрю он точить. Ну, щось дев'ять гривень по акції була.
Що там завтра? Де телефон? Хуясно.
Так, кому оцю?
Цю Світлана Дмитрівні.
Світлані Дмитрівні, так, оце діткам, дивись, Ксенії туди, оце отак.
Просто цікаво. А як ти йому збираєшся пояснити, звідки ти це знаєш? Типу, в кафешці побачила? І чого не підійшла одразу? І що там робила? І що б ти думала, Кирил, масажист мрії. Я скочив, зустрів. О,
І бачиш, що ти не можу. Мені треба помирити Діму і Сашу.
Дивись на себе. Подобається тобі?
Да.
Да? Такі, як ти хотіла? Ти в татовій футболці, да?
Да.
<laughs> Клас! Такі дульки. Такі дульки. Тусюшка, треба на коврику там поприбирати вони іграшки. Давайте.
М. Я не хочу сама не слезу бояться.
Ну, Ліза в школі.
Да.
Тато тут стелю круте. Думай. Ніяк не можемо придумати з цими балками. Вони по різній висоті і різних розмірів.
Небезпечні для всіх. І президент цим стурбований. Він сказав, що дуже небезпечно, якщо щодо нас.
Втрати. Тобто моя варенична процвітає. Людей і грошей море. Це чудова новина. Грошей море. А нам з тобою не дав ні копійки. Ну, як море, таке мертве. Знаєш, тільки на хліб з маслом і вистачає.
Фіма, скажи тільки чесно, ти з голим задом і на нас з татом висять кредити?
Ні, ні, мам, ти що, все нормально. Ну, чесно, все більш-менш так. Я підготував вам подарунок до ювілею.
Ося.
Так, ще одна гарна новина. Е, мамуль, пам'ятаєш орхідею, яку ти залишила?
Так. Вже буде весілля з сонечкою.
Ви самі завжди казали, що чоловік має бути на боці коханої жінки. Можете мене викреслити із заповіту?
Чила.
Впливаємо! Берись.
А я буду робити тісто.
Угу.
Я роблю тісто. Отак замітуємо. З борошна. Трошки цукру. А тепер замісаємо соком, щоб було вкусненько.
Тобто я не можу.
Привет.
Пульт від Саші.
Мне холодно. Если у меня убить срочно.
Сейчас будет чисто очень вкусно. Чисто. Сейчас я чисто возьму.